Чому сила? Дивіться, любі друзі, треба змінити свій внутрішній стан. Треба тут попрощатися зі станом жертви. Треба вийти. Сила ваша в тому, що ви імператриця. Зараз ви в перевернутих десь енергіях. Це низькі такі тіньові сторони проявлятися можуть. Тут може бути ревнощі. Можливо, хтось думає, що ну, сумніви постійні, да? Тут е, такий стан, не хочу планувати майбутнє, не буду планувати, але ви повинні, любі друзі, ваша сила в тому, що ви можете пережити навіть зраду, ви можете це все пережити і перетворити, трансформувати в це, в свій добробут, розуміючи, що то не до мене люди так ставляться, вони себе зраджують, по-перше, да? І вам по долі увійти в енергії імператриці. Це людина, у котрої є все, і вона може допомогти і має змогу допомогти всьому світу. Обійти.